Грішна я, отче. Знаю. Мені всі дорікають за безладні статеві стосунки, а у мене ж все-все в книзі записано. Хто, коли, скільки. Галько, ти знов прийшла мене шантажувати? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить жінка до лікаря і скаржиться. Лікарю, мені не подобається моя фігура. У мене велика попа, а груди дуже маленькі. Порадьте щось недороге, щоб мати великі груди. Роздягайтеся. Лікар ретельно оглядає пацієнтку, сів за свій стіл, витягнув книжку, щось почитав і каже. Кожен ранок і вечір ви мусите брати шматок туалетного паперу і терти між грудьми. Лікарю, а це точно допоможе? Не знаю, але ж попі допомогло. Куме, поясніть мені, що таке секс по телефону? Ну, це, куме, ніби ви повечеряли по телевізору. Якось повертався хлопець із заробітків додому, а вже вечоріло. Забрів у якесь село, щоб заночувати. Зустрів діда та й каже. Діду, а пустиш переночувати? Звичайно, синку, хочеш, в мене є внучка Рая, іди до неї або ж лізь на сіно у сараї. Ну, той подумав, це ж, напевно, онучка ще мала, та й пішов у сінник. Зранку прокидається, піднімає голову, а до нього підходить красуня в майже прозорій сукні. Дівчино, а ти хто? Я онучка Рая, а ти? А я дурень із сарая.